І сьогодні я тобі розкажу про те, який інвентар в мене зібрався за півтора року заняття важкої атлетики. Хоча я не тільки займаюся важкою атлетикою, я і просто будую своє тіло. Хоча на даний момент, переведи камеру, пузіко я собі від'їв нормальне, тому більше кардіо, <laughs> менше тяжкої атлетики, менше ваги. Так, ем, почну я, напевно, з лямок, і ми переходимо на лямки.
Давай.
Що я можу сказати про свої лямки? Я вже доволі довго їми займаюсь. Так само кожне тренування мене проходить з ними. Не постійно, звісно, а деякі вправи з лямками, тому вони в мене дуже стерті. Це рік хорошого використання лямок. Але в кожному по-різному. Наприклад, мене, напевно, через те, що в мене дуже маленькі руки, вони і стираються сильніше. Або навпаки, бо я знаю людей, які вже по два-три роки мають таку ж саму фірму, як в мене, але з їхніми лямками ніби все в порядку. Можливо, просто я їх неправильно використовую, але вони ще живуть, мені пасують, підходять, в них комфортно займатися. Пальчики не болять. При цьому ти не думаєш про те, як хватить, як, щоб вона не соскочила, як зробити, не знаю, не думаєш про біль. Лямки це беруть на себе, і ти включаєш повністю своє тіло. Це дуже супер. Оце от річ, яка коштує фігню, напевно, саме дешеве із спортивного інвентаря на рівні карімата чи ще чогось. Бери одне з перших. Коротше, це мій особистий пояс вірності. <laughs> Вірності важкій атлетиці. Даже мій розпис є. Це дістався мені, до речі, від старого тренера. От. І що він? Перш за все, він для того, щоб ваші диски при становій тязі або присіді не повилітали нахрен. Зажимаєте його настільки, наскільки вам зручно, а бажано на таку, таку ширину. От класний ремінчик, його треба застягувати ровно настільки, наскільки вистачає вдихнути на повні легені, щоб не сковували рухи, не сковували ваше дихання. Не знаю, щоб не задихнули, щоб сознання не потеряти. Погнали далі. Для використовування ремня багато розуму не потрібно, але все одно затягуйте його не дуже міцно і не дуже слабко, щоб з маленьким проміжком в животі ви мали можливість вдихнути на повні легені, щоб він не сильно сковував ваші рухи, щоб ви могли без всякого дискомфорту присісти, коли ви робите присід або ж, наприклад, станово, щоб він вам не обтягував дуже сильно живіт, щоб ви не відчували такої скованості, ніби от не можете зігнутися повністю. Nike Romaleos чотири – це важкоатлетичні круті кросівки з дуже плоскою підошвою, вона пластикова, вона фіксує вашу ногу, не дає їй війти вліво, вправо, назад, дуже стабільно.
І атрибут, звісно, любого спортсмена — це мати свій особистий шейкер. У мене шейкер збивається таким от там залізним шаричком цікавеньким, він такий робить, стукається всередині для того, щоб збивати максимально комочки або просто навіть води попити. Тому що тренування — це така штука, що за годину-півтори можеш втратити доволі багато води з організму, і її треба напивати. Напивати. Потрібно пити багато води. Далі, відносно недавно я почав користуватися таким от бандажем на руки. От. В чому його прикол? Наскільки я зрозумів, це коли ти робиш жим, або в моєму випадку я роблю ривок і поштовх гантелі, план гантелі, тобто грифа нашого, і для стабілізації руки, для того, щоб кисть максимально стабільно тримала гантелю, штангу, і щоб не викривало, бо я раніше як займався без неї, мені починали боліти сустави. З цією штукою я більш відчуваю стабільніший сустав, але його теж не треба сильно затягувати. Ой, я вже зробив неправильно, що зняв. А так, щоб трошки рухалося, але не пережимало, щоб кров доходила до ладоні. Тобто я стабілізую свою руку, і вона мене нікуди не уходить, максимально стабільно тримається. І, в принципі, для цього воно і треба. Також хочу вам представити мої наколіннички. Я не пам'ятаю, яка фірма. Фірма Регенбанд, чи як вона? Регенбанд. Доволі крута. Мені дуже подобається. Це в першу чергу для ваших колін, щоб ваше колінце залишалось зафіксоване на місці, коли ви робите присід. Фіксує вашу колінну чашечку, як обичний бандаж. Це звичайні наколінники. Це теж один з немало таких важливих атрибутів. Не знаю точно, але багато хто каже, що вони дають плюс п'ять відсотків до підйомності, витривалості. Але да, можу сказати, що з ними трішки легше піднімати вагу, ніж без них. І чувствую, відчуваєш себе набагато впевненіше. Приблизно ось так це виглядає. Фіксує ваші коліна. Вони в мене зараз доволі такі обтягуючі, тому що брав розмір S, але я думаю, мені би підійшла і М-ка. Звісно, я використовую ці наколінники на присіді в тандемі з важкоатлетичним поясом. Ще, звісно ж, я маю з собою ось такі от круті прорезинені пластмасові зажими. Це для штанги. Вони як страховищі, наприклад, на присіді або на різних вправах. Якщо ви маєте якийсь кут нахилу, у вас нерівна спина, чи, можливо, просто так от вийшло, що якась зі сторона штанги навернулася вліво або вправо, щоб всі блини не повилітали з одної сторони, а штанга в іншу, це дуже допомагає. Хоча я де знаю людей, ось, де покажу.
Засовуєш, зажимаєш. Хоча я знаю людей-спортсменів, які тренуються без зажимів, щоб, наприклад, коли нема кого на підстраховці, на жимі на скам'ї, вони беруть просто штангу, нахиляють в одну сторону, скидають бліни, потім в іншу. Звісно, це кощунство, і якщо ви берете дуже круті, важкі ваги, краще мати з собою підстраховку і людину, яка зможе підняти і зможе підстрахувати, а не просто типа, який підстрахує, а в ітогі, можливо, і поможе вас добити. Ну що ж, відео пішло до кінця. Це був чисто розважальний контент і трішки розповіді про себе, те, чим я займаюся, яким інтер... інтер... чим я займаюся і яким інвентарем я займаюся також, який мій спортивний інвентар. Це все сугубо моя думка, це не є якимось повчальним матеріалом. Будь ласка, прошу в коментарях для обговорення, що було хріново, що було жахливо, що було неправильно, або навпаки дати якісь дільні поради. Ну і ставте лайк, і дочекуйтесь, очікуйте на нове відео. Очікуйте на нове відео. Ставте лайк, до нових зустрічей. На відео скоро. Все.